Для квартир, незалежно від їх кількості, загальна житлова площа яких становить двісті сорок і менше квадратних метрів, та житлових будинків, також незалежно від їх кількості, із житловою площею не більше п'ятсот квадратних метрів, ставка податку не перевищуватиме одного відсотка від розміру мінімальної заробітної плати, тобто не більше одинадцяти гривень сорока семи копійок за один квадратний метр.
Якщо ж житлова площа перевищує згадані показники, ставка податку становитиме дві цілих сім десятих відсотка від розміру мінімальної заробітної плати, тобто тридцять гривень дев'яносто сім копійок. Крім цього, якщо у власності громадянина є різні види житлової нерухомості, тобто і квартира, і будинок, а сумарна житлова площа такої нерухомості не перевищує сімсот сорок квадратних метрів, ставка податку становитиме один відсоток від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного року, та дві цілих сім десятих відсотка в разі перевищення такої площі.
Податок на нерухомість нараховуватимуть на ту житлову площу, яка перевищує такі показники. Для квартири сто двадцять квадратних метрів, для будинків двісті п'ятдесят квадратних метрів та для інших видів нерухомості триста сімдесят квадратних метрів. Лілія Черевата наводить приклад розрахунку податку на нерухомість, якщо людина має квартиру житловою площею сто п'ятдесят три метри квадратних та володіє нею десять місяців.
Насамперед визначаємо базу оподаткування об'єкта житлової нерухомості. Для цього від ста п'ятдесяти трьох квадратних метрів, тобто від площі квартири, віднімаємо сто двадцять квадратних метрів і отримуємо базу оподаткування, це тридцять три квадратні метри. Далі розраховуємо суму податку. Е, тридцять три квадратні метри множимо на ставку податку одинадцять гривень сорок сім копійок, ділимо на дванадцять місяців та множимо на десять місяців, тобто період, е, який перебуває квартира у власності громадянина. І отримуємо суму податку, тобто триста п'ятнадцять гривень сорок три копійки.
Сплатити податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, потрібно буде впродовж шістдесяти днів від вручення податкового повідомлення рішення, яке буде надіслано органами доходів і зборів до першого липня цього року.